Доброго дня! В ефірі SV News. Ще 3 місяці тому I Love Fitness розпочав проект «Творці тіла», де ретельним шляхом було відібрано 5 учасників, які будуть працювати над зайвою вагою. І саме зараз відбувається зйомка 33 каналу, де наш кореспондент Микола Субачов поспілкується з учасниками проекту. Передаю йому слово.
Але головніше, що я вважаю, що я вже переміг. Тобто
Ну так, я думаю, для кожного ці результати вже є власною перемогою в цьому проєкті. Ось так ми бачимо, займається Сулімова Наталія, не покладаючи рук, прямо от на одному диханні. У мене аж самого образовується піт від такого просто погляду на цих учасників. Люди на все здатні, аби позбутися цієї власної ваги. Молодці, чесно, я вами пишаюсь. Ось так от зараз відбуваються зйомки саме 33-го каналу «Творців тіла». Зараз тренер Олександра Баранова для Олександра Буднецького покаже майстер-клас для теквондо. Буквально ось так це все відбувається.
Тренування тяжкі, складні, але ефект є.
Головне результат. Будь-які тренування. Свої побажання іншим учасникам.
Не сдаваться, идти только вперед, идти к своей цели. Все получится.
А меню ти що порадиш там? Може скинути трошки, там, піднабрати?
Ты вообще секси бой.
Ай, спасибо. Пришло моє звездное время.
Переходимо на наступну хорошу новину. Це з ресторану Steak House, де щовівторка відбувається кіновечори. І зараз наш кореспондент Микола Зубичов поділиться з нами, яке ж кіно було у Стейкхаусі цього вівторка.
Також дякую, Владе. Як ти вже сказав, сьогодні відбувається кіновечір у ресторані Steakhouse СВ Клуб. Сьогодні йде така романтична мелодрама «Сніданок у Тіфані». Бо, як ми бачимо, зібралось чимало пар, є серед них одинокі серця, але думаю, після цього фільму їхні серця не будуть одинокі. Нагадаю, що кіновечір у Стейкхаусі відбувається щовівторка о 19:00. Приходьте, завітайте, подивіться. Дякую, Владе, тобі слово.
Ми переконалися, що у Стейкхаусі завжди відбуваються якісні та кльові кіновечори. На жаль, наш час підходить до свого завершення, і ми хотіли би анонсувати, що відбудеться на наступному тижні. 27 лютого у більярдному клубі СВ відбудеться більярдний турнір, тому приходьте, змагайтеся, вболівайте. Також 27 лютого після більярдного турніру у великому залі клубу СВ відбудеться грандіозний концерт, якого чекає Хмельницький вже майже 2 місяці. Великий концерт «Бруто». Тому приходьте, замовляйте квитки. І 28 лютого відбудеться День сильних у Скайпарку, де буде виступати хмельницька команда Street Workout. На цей час у нас всі новини. Дякую, що були з нами. В ефірі була SV News. Мене звати Владислав. До нових зустрічей в ефірі.